Чому ніч напередодні Різдва вважається чарівною? Чому можна передбачити, що нас чекає протягом року саме на святвечір і в різдвяну ніч? На ці і інші питання сьогодні ми будемо говорити з вами на нашому каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про святкування Різдва в Україні. Вечір напередодні Різдва в різних регіонах України називають по-різному. Це може бути багата кутя, бідна кутя, вілія, канун, перша кутя. Але всіх об'єднує, всі ці назви об'єднуються однією назвою – це Святий вечір. Отже, напередодні трималися строгий піст, намагалися не вживати взагалі нічого до того моменту, поки не сядуть за святковий стіл. Десь приблизно з обіду е, закінчувалися приготування, е, накривався стіл е, святковий, причому е, під скатертину, скажімо, на більшості території України клали сіно. На чотирьох кутах клали обов'язково часник. І ще от досить цікаво, що, скажімо, в, на Покутті е, казав нібито часник, що не лупи мене до живого, захищу тебе від усього злого. Тобто його клали в е, шкарлушках. Напередодні закінчувалися всякі, всі приготування до святкувань. Найголовніше було створити цей простір, простір свята. Тому виносилися з хати всі начиння, все, що могло нам нагадати про буденні справи. Чекали першої зірки, яка з'явиться на небі. Це був такий прообраз тієї зірки, яка сповістила про народження Ісуса Христа. В майже в усіх регіонах України досить важливу роль відігравала саме ритуалістика чоловіків. Чоловік обходив хату, ну, скажімо, на Поліссі обходив з кутєю. І з хати його питали, хто там ходить? Бог. Що носить? Пирог. Дай Бог, щоби на той рік діждали. На Гуцульщині хазяїн роздягався повністю і оббігав хату, ніби закриваючи от простір цей, магічний простір і захищаючи його, вживаючи магію голого тіла. Хазяїн зарубував пороги.
для того, щоб ніяка нечиста сила не підходила до обійстя. З чим це було пов'язано? За народними віруваннями, саме на святвечір відкриваються небеса. І з оцю шпаринку, яка виникає між світами, на землю поруч з нами спускаються і душі померлих предків, і всі сутності інфернальні, світлі, темні, тобто весь всесвіт присутні при цьому моментові. З цим, до речі, пов'язане і кликання морозу. Хазяїн брав ложку куті, виходив на поріг, відкривав двері і кликав мороз. Мороз, мороз, іди до нас куті їсти. І так тричі. В кінці підсумовував: я тебе кликав, ти не прийшов, так щоби в Петрівку не приходив, щоб ти не поморозив наше жито, пшеницю, наших телят, а то будемо тебе залізною пугою бити. А, до речі, в Карпатах запрошували чорну бурю, запрошували чорну хмару, запрошували ведмедя, лисицю. Тобто всі <laughs> ворогів, які були у хазяїна, його він запрошував цього, на цю вечерю. Підсумовувалося точно так, що я тебе кликав, якщо ти не прийшов, то і не приходь протягом року. Але найголовніше це, звичайно, було уявлення про те, що душі наших померлих предків, причому тих давніх предків навіть, яких імен ми не пам'ятаємо і не знаємо, вони всі приходять до нас на святу вечерю. І ще досить важливим моментом на святвечір це було занесення дідуха. Як правило, це робив найстарший в сім'ї чоловік. А сім'я, яка збиралася за столом, вона в нього питала: звідки, діду, йдете? З усіх сторон. Що несете, діду? Полон. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було не гірше, ніж торік. І ставили, дідух ставили на покуті. Дідух, дідух або просто сніп – це основний такий теж атрибут різдвяних свят. Що цікаво, що це на Богуславщині, скажімо, на Київщині, це міг бути перший сніп, який був нажатий на Петра і Павла, його заносили, ставили на покуті, і він буде стояти аж до Василя. Тобто оці от два тижні він буде стояти на покуті. А в інших регіонах могли це робити і на святвечір. Отже, дідух пов'язаний з культом померлих предків. Їх запрошували на вечерю, скажімо, на Богуславщині спеціально приходьте до нас, І наші предки, приходьте до нас сьогодні на вечерю. І кутя, як поминальна страва, теж пов'язана з уявленням про душі померлих предків, які саме різдвяного святвечора знаходяться поруч з нами. У гуцулів перше ніж сісти за стіл, продмухували лаву для того, щоб душечку не присісти. Дідух буде стояти протягом всіх свят аж до Василя або в деяких регіонах і до Водохреща буде стояти на покуті. Його годилося після цього обмолотити, причому молотили не ціпами, а руками, тобто вимолотити все зерно, а потім його спалювали. Досить цікаві були звичаї, про які ми поговоримо, пов'язані саме з спаленням дідуха, який димом ішов до Бога. На Закарпатті основним атрибутом Різдва вважається карачун. Це такий круглий обрядовий хліб з поглибленням всередині, куди насипалося зерно різних культур, які тут вирощувалися. Карачун клали на сіно, під нього підкладали гроші або, скажімо, там якісь солодощі, і він символізував з одного боку сонце, з іншого боку символізував оцей річний круг. Взагалі саме слово карачун, звичайно, асоціюється з зимовим божеством. І до цього хліба теж ставилися як до божества. Його треба було в різдвяну ніч тричі занурити в потічок, вимити його, а потім, коли приходили до хати, розстеляли рушник від порогу до стола і катили карачун. І дивилися, ворожили по ньому, дивилися, скільки разів він буде крутитися навкруги власної осі, стільки буде у нас возів хліба. Якщо ж він падав скоринкою на низ, то це віщувало, що у нас буде попереду дуже вдалий рік. Зберігали його протягом всіх різдвяно-новорічних свят, засушували і тримали як оберіг з одного боку, а з іншого боку як ліки, які давали, скажімо, там людині, якщо вона захворіла, розмочували, або худобі, якщо були якісь негаразди з здоров'ям. Вважається, що на святвечір на столі мусить бути обов'язково дванадцять пісних страв, тому що за кількістю апостолів, дванадцяти апостолів або дванадцяти місяців протягом року. За старовинними архаїчними уявленнями мусило бути три, сім або дев'ять страв, непарна кількість на столі.
Які символізувала, скажімо, і три, і сім, і дев'ять, символізувала єдність багатства. три – це е, парне і непарне число, сім – це два парних і три непарних числа, і дев'ять – це тричі по три, тобто утроєння всього того доброго, що нас чекає протягом року. На столі були пісні страви, обов'язково була риба. От присутність риби – це пов'язана з символікою Ісуса Христа, де в криптоніми з грецької мови означає Іхтіос, Ісус Христос, Божий Син. Страв дуже багато, це мусить бути і капуста, скажімо, і квасоля, яку готували, і пиріжки з різними пісними начинками, і вареники обов'язково на Східному Поділлі з різними пісними начинками, і маленькі голубці, які робилися пальчики, а, скажімо, на Одещині їх робили у вигляді трикутників, таких складали голубці, і казали, скільки, значить, крупочок, стільки буде у нас і курочок. А начиняли такі голубці крупами кукурузи, пшона і так далі з зажаркою. Страви залишалися на столі, їх не прибирали, а вважалося, що прийдуть душі померлих предків і саме для них залишається все на столі. Залишалися ложки або ставилися на вікна, скажімо, тарілочки, в яких відкладали кожної страви, або, скажімо, там тільки кутя, узвар, вино, яке зверху покривалося скориночкою хліба і буде стояти на вікні для душ померлих предків протягом всіх різдвяно-новорічних свят. Досить цікаво, що, скажімо, знову ж таки на Київщині для того, щоб побачити, чи приходили предки, посипали стіл борошном і вранці дивилися, чи були сліди, чи приходили наші предки до нас. Святвечір і ніч напередодні Різдва вважалася чарівною. Можна було підслухати, про що говорить худоба, можна було передбачити, яким буде цей рік. Ну, наприклад, хазяїн брав кутю і підкидав її під стелю. І за кількістю зернин, які прилипали до сволока або, скажімо, до стелі, намагались передбачити, яким буде урожай. Якщо було багато, то відповідним чином і рік у нас буде багатий. А якщо хазяїн мав бджоли, то цей обряд називався рої. Тобто він підкидав ложку куті, а діти намагалися зловити. І чим більше зловлять зернин, тим більше буде рої зібрані протягом року. Дівчата намагалися передбачити, що їх чекає наступного року. Ну, тут ворожіння нічим не відрізнялося від тих, які, про які ми говорили з вами на Андрія, і які ще будемо говорити на наступні різдвяно-новорічні свята. Наступна наша розповідь буде саме про Різдво в Україні. Найвеселіше, найулюбленіше свято українців. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям.